У сімнадцять років у моє життя прийшло справжнє кохання. Я була надто молодою і надто наївною. Як тільки я показала своєму коханому позитивний тест на вагітність, його не стало. Чекати, поки в нього прокинеться совість, я не стала, тож сама пішла до лікаря. Термін був невеликим, тож я прийняла рішення перервати вагітність. Мене попередили про всі можливі ускладнення і наслідки, вмовляли залишити дитину. Хтось може подумати, що я жорстока, але в першу чергу тоді я думала про дитину, що я можу їй дати? Ні освіти, ні житла, ні роботи, ні грошей. Я розуміла, що з народженням цієї дитини можна поставити хрест на своєму майбутньому. Пережити зроблене було дуже непросто. Мені часто снилися жахіття і мучили совість. Щоб допомогти мені пережити всі ці події, я звернулася до психолога. Пішло багато років на те, щоб я знову могла спокійно спати. На чоловіків більше я не могла дивитися. Всі вони були мені противними, і я вважала їх всіх однаковими. Повністю взялася за кар'єру і стала успішною керівницею компанії. На роботі я зустріла свого майбутнього чоловіка. Ми зустрілися для підписання контракту щодо одного проєкту. Це був перший чоловік, якому я повністю відкрилася і змогла довіритись. Він знав про мене всю правду. Через рік після весілля ми стали задумуватись про народження дитини. Тривалий період у нас нічого не виходило. І тоді я звернулася до лікаря. Аналізи показали, що фізично я здорова, але завагітніти не давали наслідки з минулого. Зроблений аборт не пройшов безслідно. Ми з чоловіком змирилися, що доведеться старість зустрічати тільки удвох. І тоді ми вирішили жити для себе. Як би лицемірно це не звучало, але мені подобалося таке життя. Якусь мить я навіть була вдячна долі за те, що вона не давала мені завагітніти. Коли мені виповнилось сорок шість, у мене почалися якісь неприємні зміни в організмі. Я все частіше відчувала втомленість, мене часто боліла голова, а вранці нудило. І я стала підозрювати, що серйозно захворіла. Пішла в приватну клініку, здала аналізи, а коли повернулася за результатами, не могла повірити власним вухам. Ви вагітні. Ці слова знову повернули мене в мої сімнадцять, коли я вперше дізналася, що чекаю на дитину. Хоч тепер в матеріальному плані я цілковито готова до дитини, але, чесно кажучи, я перегоріла. Я не хочу цієї дитини. Я вже давно не молода, мій організм старий, і я не впевнена, що зможу народити здорову дитину.